Ви знаєте про пірит? Цей золотистий камінь, часто званий дурним золотом, несе в собі енергію, яка зовсім не є дурною. Це чиста сила процвітання, її історія сягає давніх цивілізацій. Єгиптяни та греки вірили, що вона зберігає силу сонця, символ світла, захисту та достатку. Утворена переважно з заліза та сірки, пірит є металевим мінералом, що сяє як золото і вібрує на частоті впевненості та досягнення. У чакрах вона діє особливо на сонячне сплетіння, пробуджуючи впевненість у собі, ясність розуму та особистий магнетизм. Вона відома як камінь процвітання, притягуючи матеріальний успіх, можливості та позитивну енергію для бізнесу. Якщо вам потрібні фокус, енергетичний захист і достаток, тримайте пірит поруч. Це нагадування, що справжнє багатство починається всередині. Вам сподобалося дізнатися про пірит? Лайкніть, підписуйтесь на наш канал для більше порад і напишіть, який камінь ви хотіли б побачити тут.